Бахмут. Наступна наша поїздка. Я хочу, щоб ви подивились, що відбувається наразі в Бахмуті. Ці кадри були із Бахмута. Я дуже хотів вам показати, що відбувається наразі в Бахмуті і як люди живуть. І це Маріуполь. От дивлячись на ці кадри, я розумію, що це Маріуполь. Як люди жили в Маріуполі і ховалися в бомбосховищах, в підвалі, в сирому. Постійний пошук їжі та води, щоб напоїти стариків та дітей. Я вже не кажу за медикаменти, без яких люди просто помирають. Тиск, серце і так далі. І зараз холодно. І люди потребують тепла. І ми хочемо разом з командою поїхати і допомогти. І я знаю, що разом з вами, разом з нашою командою великою, ми зможемо поїхати і зробити це. Все буде Україна. І скоро перемога. І обов'язково ми будемо празднувати її разом з вами всіма.